Що таке мінімальний відводок? Це в нас виходить. Робимо мінімальні відводки. Беремо рамка розплоду, рамка кормова і рамка вощини. Це ми маємо мінімальний відводок. Сюди даємо неплідну матку. Порядок який? Тобто є багато варіантів. Один варіант. Якщо ви маєте сьогодні, от у вас виходять неплідні матки, ви берете, так, щоб не заморочувати собі голову. Берете рамку критого розплоду, гарного на виході з любої сім'ї, берете рамку кормову, можете рамку стрясти, можете і не трясти. І прикриваєте. Матку неплідну кладете, лишаєте в кліточці. Лишили матку в кліточці на 7 днів. На сьомий день ви прийшли з цієї одної рамочки, якщо є свищові маточники, зірвали, матку випустили, чекаєте, коли облетиться. Коли матка облетиться, коли матка почне червити, доходить до критого розплоду, ви їй додаєте дві рамки критого розплоду, і ви маєте повноцінну сім'ю. З такими сім'ями легше працювати. Ось як варіант. Був мінімальний відводок, так само було рамка критого розплоду, рамка кормова. І ось ми бачимо, що ми бачимо, як іде. З одної рамки розплоду, от ми бачимо, це вже тут матка плідна. Ось ми бачимо, потягнули одну вощину, відтягнули другу вощину, от заливають. Ось ми бачимо, це все засів. От, якщо видно, от як гарно видно. Ось. Ось так. І ця була рамка малометка. Теж. Ось, видно? Чи не видно? Зачервлена. І третя, не третя, ось ця рамка була з розплодом. Ось ми маємо, вже доходить критий розплід, от починає тільки печатати. І так, ось ми маємо такий мінімальний відводок, який у моменті переростає в повноцінну сім'ю. Ось ми маємо одну вощину, маємо другу вощину.
І також ми їм ставимо третю вощину вже. Ось це одна рамка розплоду до кінця наступного тижня відбудує вже третю рамку розплоду. Кажу розплоду, вощини. І так, ми мали рамка розплоду, критого гарного на виході, рамка кормова. Ну така, ось основний секрет — це оця кормова рамка. І основне, ось повинна бути така послідовність. Повинна бути тепла заставна, розплід, обов'язково гарний. На виході з самої кращої сім'ї з середини гнізда берете, рамку кормову берете, медово-пергову, ну така, щоб була трошки тяжка, щоб не була легонька. Тоді ставите вощину, ви ставите заставну і все. Якщо ви берете, от, наприклад, з безматочної сім'ї, ви її зразу з кулака опускаєте неплідну матку. Якщо ви берете з повноцінної сім'ї, ви неплідну матку поклали на 7 днів і все. Або як варіант. От я як працюю, я маю на полі, наприклад, кочову пасіку, приїжджаю, вибрав собі хорошу велику сім'ю, забираю матку. Я в сім'ї забрав матку, і я поїхав. Десь так через днів 7 приїжджаю, я тут сім'ю повністю забираю. Там вже 7 днів нема матки. Бджола вже осиротіла, є маточники. Я ці маточники зриваю, привожу додому цілу сім'ю і розкидаю ось так по дві рамочки. По дві рамочки можна де-не-де три рамочки вкинути. Бджола не злітає, що поставили, то є. І якщо вже так як 7 днів пройшло після того, як в цій сім'ї була забрана матка, ми зразу неплідну матку можна пускати в льоток зразу. Ми взяли, пустили в льоток неплідну матку і провіряємо через 10 днів на засів. Через 10, через 15 днів на засів. Все. Але що, ми коли оце заселили, ми десь через тиждень приходимо, відхилили холстик, подивилися, тягнуть цю вощину, додаємо ще вощину. Не тягнуть, не додаємо. І ще одно було такий варіант, пробував. Було таке, що думаю, а, шкода бджоли, поставлю рамочку суші. Коли я поставив під розплід рамочку суші, розвиток різко припинився. Чому? Тому що матка вкинула чуть більше яєць, вона їх розтягнула і перестала працювати. А так ось він, якщо так лишити, це до соняшника в нас тут буде два магазини. Корпус, два магазини. Я думаю, що це нормальна сім'я з однієї рамки.
Ось такі сім'ї. І ще весняний мед. Оце весняний мед, який тут є, оцей трохи його брати не можна. Тому що якщо ви його, оцей весняний мед звідси заберете, вкачаєте ту рамку, ви так само потім не встигаєте в розвитку, тому що, забравши корм, ви забираєте енергію. Ось такий варіант. І ще, хочете сильнішої сім'ї, ви обов'язково чекаєте, коли дійде до критого розплоду. Коли вже тут дійшли до критого розплоду, ви її рамку розплоду чи дві рамки розплоду додали. Вже в такий час є звідки додати, і ви маєте повноцінні сім'ї. Дякую за увагу.